Такого поняття, як стабілізаційний пункт, у Америці, Канаді, Європі немає взагалі. Такого підрозділу, такого взагалі угрупування ніде немає. СТАП – це сугубо наша продумка, українська продумка. Вона себе оправдала, вона довела свою ефективність, довела того, що на цих рівнях можна зберігати життя, стабілізувати бійців. Я як хірург, якщо у нас там поступають легкі, і я вільна, я можу стати їм помити серветками ноги, помити його самого, одіти йому носочки, футболочку, трусики і штанішки. Одіваєш ці носочки, кажеш, дивись, які тебе носочки з сонечком. І він, вони вже оживають від цього просто людяного, від людяного відношення. Там вимиваєш обличчя, кажеш йому, давай ушко помиємо, давай носика помиємо. Я не вважаю, що це щось таке, таке, що я не должна робити, як це я не буду робити? Я це буду робити. Я це буду робити. Я буду казати їм дякую. Піду наколочу їм чайку, скажу, іди, сонечко, тут відпочивайте, і подушечку, і своє одіяло дам. Тому що ці люди заслуговують на найвищого, нашої поваги, нашого повної віддачі.